Всім привіт з сонячної Майорки! Я вас привезла в Іспанію на острів Майорка, щоб показати саме цей готель. Цей готель Blau Punta Reina – це готель з сімейною концепцією. Це такий аналог Туреччини. Да? Якщо ви шукаєте Туреччину в Європі, то вам точно сюди. Готель майже повністю заповнений європейцями, англійці, німці, всі сімейні. Є дуже багато з маленькими дітьми на колясках, хоча це готель прямо на скелі знаходиться, але тут є сервіс шатлу, який вас буде возити на пляжі. І пляжі тут неймовірні. Ми приїхали сюди саме через пляжі, бо тут дві бухти, які вас просто уносять в якесь інше життя. Ось тому поїхали, подивимося, що тут є. Це лобі готелю. Тут заселення о 3:00. В принципі, нас дуже швидко заселили, коли ми приїхали. І тут саме на ресепшн вам видають і номери, і такі монетки, для чого я потім розкажу. Готель умовно розділений на три зони. Перша зона, яка знаходиться за рецепцією, це номери більш спокійні. Тут немає активної анімації, тут немає дитячих якихось розваг. Але тут є неймовірні види і є басейн спокійний. Пішли дивитися. Це ось релакс-зона, де всі відпочивають і немає шуму. Це тихий басейн. Ось подивіться, яка тут зона. Можна на травичці полежати. Це просто щось неймовірне.
А ось це наша вілла з виходом на басейн і видно трошки моря. Два активних басейни з дитячими зонами.
і анімацією.
Давайте покажу вам наш номер. Наш номер апартаменти. Тут є невелика кухня, зона з диваном гостинна. Диван розкладається, якщо у вас двоє дітей, то вони можуть спати на дивані. І у нас перший поверх, тому у нас ось така тераса. Друга кімната тут з дверима. Ось таке двоспальне ліжко. Якщо треба, для діток ставлять додаткові місця і ванна кімната. Косметика у них своя. І ванна кімната повністю теж оновлена, як і всі номери, окремо туалет, окремо душова. І також тут є шафа, де можна повісити речі, є також сейф. Ось так виглядає номер.
Територія доволі велика. Ось тут амфітеатр, тут снек-бар, який ми довго думали, що це ресторан на обід. За ним дитяча вся зона йде. І сюди у нас ресепшн, ресторани, бари і спокійна зона.
Це а-ля карт ресторан. Він працює тільки на сніданок і на вечерю. Тут, в принципі, він невеличкий, але є повністю все, що необхідно. І йогурти, і фрукти, і мюслі. Є також окрема стійка з молочкою, з булочками, з гарячим какао. І хочу вам показати ресторан основний, який ми знайшли через 2 дні, який працює на сніданок, обід і вечерю. Це дуже великий ресторан з панорамним видом на бухту. Також є велика тераса, да, і тут вже просто безкінечний вибір страв. Є окрема секція для дітей. Є молочка, всі види, лактозні, безлактозні, є різні джеми, намазки, да, тобто це ми і про ранок говоримо, і про вечір. Дуже великий вибір випічки.
Є така окрема стійка для дітей. Зранку тут йогурти, якісь сири і <laughs> Випічка. Найулюбленіша наша стійка. Просто з неймовірними персиками і арбузами. Це все дуже-дуже смачно. Кава, чай, вода, фанти, спрайти, вино. Тут у нас гарячі блюда, і сосиски, і м'ясо, і овочі, чуроси. Тут жарять яєчню, дієтичний стіл. Тут є яйця і скрембл, гарячий шоколад і панкейки.
На обід і вечерю постійно мільйон видів піц, також будь-яка паста на ваш вибір, лазанья, лазанья з тунцем, і також песто, пармезан, соуси різні, будь-які, які ви можете самостійно додавати. Просто будь-яка іспанська нарізка, це надзвичайно смачно, є соуси до сирів, сирів теж багато. І поруч з сирами також є горішки на будь-який смак, ізюм, фініки і знову фрукти.
В дитячому куточку є морозиво і є десерти та паста, нагетси, картошка фрі. На обід тут набагато більше овочів. Також є різні салати місцеві. Гарячий буфет, м'ясо, риба, картопля, риба. Це у нас рис. Паелья. Ола. Рибка. І тут у нас м'ясо.
Практично завжди є морепродукти, тобто це або кальмари, або восьминоги, або мідії, або креветки. Хто любить десерти, тут теж є окрема стійка, досить велика. Я не великий шанувальник, тому практично нічого з цього не пробувала. Тепер давайте розкажу про дитячу зону. Вона тут окрема, є для маленьких ось такі горки з піратським кораблем, є для побільше і побігати, і аквапарк великий. Анімація, яка постійно займається з дітками, ввечері в них постійно шоу, танці, атракціони.
Також впродовж дня вони займаються малюванням, різними поділками, готуються до якихось виступів, прямо дуже активно. Мені подобається цей басейн, він поділений на зони, ось такий пологий вхід, де можуть маленькі дітки сидіти. Також є для побільше дітей окрема зона і далі трошки глибше вже можна для дорослих. Сам басейн, він суперактивний, тут постійно проходять якісь анімації, постійно проходять фітнес якийсь.
Цей басейн більше водне поло, розваги для дорослих.
Тут постійно роблять якісь змагання, ось сьогодні в таких кулях. Дуже прикольно, постійно щось придумують. Обіцяла розказати про монетки, які ви отримуєте на ресепшн. Це для того, щоб ви прийшли на бар, віддали її і отримали пластиковий стакан. Пластиковий стакан тут багаторазовий, він здається і отримується назад ця монетка. Це зроблено для того, щоб не було багато пластику, не смітили на пляжі і так далі. Тобто тут концепція більш така екологічності. Ну і давайте нарешті я вам покажу те, заради чого ми сюди приїхали. Це море і це бухти, які є у цього готеля.
Тут трошки сходів і далі йде доріжка, дика така доріжка. Дивіться на цей колір води. Запах теж не передати. Це хвоя, це море.
Взагалі на цей пляж є два шляхи. Один більш довгий, другий більш короткий. Довгий ось по цим сходам, прямо з кінця, да, мису, і туди хвилин 10 іти по такій доріжці.
Колясками, звичайно, незручно, але колясками підвозять шатли до пляжів.
І другий шлях – це вже з кінця готелю. Ось можна спускатися прямо між корпусами. Є більш короткий, да, вихід на пляж. Це теж сходи і трошки тої дикої доріжки пройтись до самого пляжу. В цій бухті тут гарна глибина, тобто ти одразу можеш пливсти, дуже прозоре, класний пісок, є шезлонги, зонтики, тобто ця бухта така універсальна для всіх.
Ось така тут дорожка кам'яниста донизу. Буквально 3 хвилини.
На Майорці практично всі пляжі муніципальні, тобто ви можете прийти самостійно зі своїми там підстилками, можете взяти ось окремо сет шезлонг і зонтик. Якщо ми підемо на іншу сторону, то друга бухта у нас буде така сама гарна, теж по сходах треба спускатися, але тут вона дуже мілка, тут метрів 200 по коліно, тому дітям буде просто ідеально. В готелі практично всі зони оновлені, прям дуже свіжий ремонт і в номерах, і в лобі, і на барі. Ось тут на барі, до речі, роблять дуже смачні коктейлі, які ви можете випити або каву з прекрасним видом на бухту. Також тут по вечорах жива музика грає. Взагалі готель досить активний. Тут спокійна більш зона, да, жива музика, також є анімація вечірня більш активна.
І так, хочу вам саме тут розказати про цей готель, підвести підсумки. Якщо ви шукаєте готель, схожий на турецький формат, однозначно рекомендую вам їхати сюди. У цього готеля є як all-inclusive, так і неймовірна дитяча анімація. Зранку до вечора там з ними займаються, ліплять, малюють, щось вивчають, все, що вони роблять вдень, потім на сцені, ввечері на міні-диско вони танцюють всі ці танці разом з аніматорами прямо на сцені, грамоти отримують. Тобто тут прям, ну, дійсно дуже класний дитячий клуб. Тут є дитячі горки, тут є дорослі горки, тут є неймовірне харчування. Сам готель працює на сніданках, вечерях або все включено. Ми брали все включено. І смішно, бо перших пару днів ми харчувалися сніданок, вечеря в а-ля карт ресторані, а обід в снек-барі. Нам так було смачно, наче вибору небагато, але все супер смачно. А потім на третій день ми знайшли <laughs> просто неймовірно великий ресторан турецького формату з дитячими корнерами, з холодними закусками, гарячими закусками, паельями, рибами, м'ясом. Тобто все, що душа може побажати, все там є. Морозиво 24/7 діти можуть брати. Тому дійсно цей готель – це прям такий якісний, якісний аналог Туреччини. Що стосується алкоголю, він тут такої середньої категорії, весь імпортний. На лобі-барі самі найкращі коктейлі і кава з професійної кавомашини. В барах біля басейну, в барі, в снек-барі, там такі вже коктейлі менш, да, насичені.
по смаку, але в принципі скрізь є вода, наливається в бутилки, скрізь є кола, фанта, спрайт. Цей готель працює і по системі сніданок, вечеря, і по системі все включено. Тому дивлячись, да, на якій концепції ви сюди приїдете. Як я вже сказала, готель поділений на декілька секцій. Це тиха секція, да, вілли ближче до моря, тут дуже тихо, спокійно, навіть басейн, він тихий тут, ні музики немає, нічого, там сплять, відпочивають, читають книги, релаксують. Далі йде основний корпус, в основному корпусі номери суперіори, які виходять як на парковку, так і на басейни. І далі за цим корпусом вже йде апартаменти, блок апартаментів, де можна з кухнею брати, да, якщо ви на сніданках, вечерях щось там приготувати. І там також в другій половині там і активні басейни, і дитячі майданчики, дитячі басейни, тобто все знаходиться вже там далі ближче до, за ресепшеном, да, ближче до виходу. Далі, по пляжам. Дві бухти. Одна бухта, яка за мною, це бухта, буквально, воно здається, що далеко йти буквально 5 хвилин, просто що по сходам. З одного боку це бухта неймовірної краси, бірюзова, з білим піском, але дуже-дуже мілко, тому цей пляж просто усіяний дітьми. Да? Тобто тут на цьому пляжі в основному діти з батьками, тому що можна не переживати, що вони зайдуть хоч на 100 метрів вперед, все одно ти їх будеш бачити, все одно там буде мілко. Друга бухта навпроти, і вона вже для всіх, да? Там не одразу глибоко, але там вже, ну, йде глибина доволі швидко. Тому комфортно для всіх. Якщо ви з коляскою, то є шатли, які розвозять, да? Я вже вам казала, показувала, є шатли, які вас розвозять. Не дуже зручно особисто нам, тому що шатли ходять, <laughs> як іспанці, да? З 10-ї вони прокидаються і до 6-ї вечора. Ми о 10-й вже поверталися назад, тому що нам дуже жарко. Тому якщо ви з коляскою, з маленькою дитиною, краще брати рюкзачок і ходити з рюкзаком, бо шатли ходять тільки з 10-ї години ранку, кожні півгодини. Що ще не сказала? В принципі, острів Майорка, він дуже колоритний. Ми брали прогулянку на катері з заїздом в печери. Ми їздили в печери драконів, да, там, де сталактити, сталагміти. Тобто це дуже-дуже-дуже цікавий острів, який можна досліджувати, можна брати на прокат машину. До речі, тут в цьому готелі і є на прокат авто, і є все, що вам знадобиться, да, магазини, тут все на території є, тому що за територією там є один такий невеличкий супермаркет, але за територією тут в основному нічого немає. Тому що якщо ми поїдемо туди далі, там вже такі витягнуті пляжі, дуже багато готелів, набережні, а тут саме готель на скелі, і навкруги особливо нічого немає. Ми брали таксі, їздили туди. Ось, але нам і нічого не потрібно, ми приїхали з дітьми відпочивати, у нас прекрасний пляж, прекрасний all-inclusive, неймовірна анімація і дуже смачно. Тому я точно раджу цей готель вам. Пишіть нам, ми вам його прорахуємо як просто готель, дешевше, ніж на букінгу, повірте. Так і з перельотами, повним пакетним туром з майже всіх міст Європи.